Я людина, і ніщо людське мені не чуже. Ось така думка разом з кавою. П'ятий випуск «Кава і думки». Ху-ху, погнали! Е, дуже така насправді тепла, мені здається, фраза. Фраза про е, те, що людина може розуміти себе, може розуміти свої емоції, почуття і не боятися їх показувати. Є в суспільстві е, певні речі, які засуджуються, і нам їх з дитинства, звісно, транслюють. Не дуже гарно бути злим, не дуже гарно там сваритися, не дуже гарно ревнувати, взагалі заборонено там не ділитися з дитинства, е, просто страшенний гріх, ти просто будеш там, не знаю, на якому колі горіти, е, якщо ти щось захотів чуже, ти що, ти маєш соромитися цього просто страшенно. І в результаті е, маємо що? Умовно ситуацію е, на нараді керівник боїться людей похвалити, тому що йому здається, що це буде прояв слабкості, що люди не будуть сприймати його як, е, як керівника. Йому здається, що керівник – це завжди така скеля холодна, яка не скаже, що ви просто молодці, а скаже так, ну непогано, непогано, можна було краще, а чому не триста відсотків, а всього-навсього двісті відсотків виконання плану? Або там в сім'ї тато, який не може дитині показати, там, наприклад, він соромиться, що він навпаки поганий. Він завжди ніби такий хороший татусь. Але татусь, твоя дитина виросте, і вона буде боятись цих емоцій, тому що насправді в суспільстві і ця дитина буде відчувати цю злість, буде відчувати ці різні емоції. Тому якраз завдання батьківства навчити дітей своїх і людей не тільки там навіть рахувати і писати букви, а добре би було, щоб діти розуміли свої емоції і не соромилися їх. Чому? Тому що я людина.
Я людина, я людина, нічого людського мені не чуже. Я думаю, що це стосується всіх людей. Звичайно, якщо ви люди, якщо ви не роботи, може, я з кимось із роботів говорив, я не знаю, то ви мені напишіть, я робот. Я п'ю каву. Всіх дуже люблю. Слідкуйте за собою, підписуйтесь, коментуйте мої відео.